Діагноз бактеріальна пневмонія – це вирок. Будь-яка операція – це ризик зараження крові. Кесарів розтин – знову страшенний ризик для породіллі. Звучить як тизер до трилера, чи не так? Усе це може стати реальністю, якщо людство не впорається з однією загрозою – антибіотикорезистентністю. Антибіотики – це неймовірний інструмент у боротьбі з низкою захворювань. Але неправильне використання цих лікарських засобів призвело з роками до антибіотикорезистентності. Для лікування тепер потрібні все сильніші та агресивніші антибіотики. І часто наука не встигає за пристосуваннями патогенів. Від нас залежить, чи зможе людство побороти цю проблему. Реєструйся та долучайся до шостого міжнародного конгресу Antibiotic Resistance Stop. Попіклуйтеся про своє майбутнє прямо зараз.